Стрімкий калейдоскоп, застиглі в русі миті, розгублених людей, усміхнених котів. І срібний телескоп в нічному оксамиті вдивляється у день, який вже відлетів. Встає навшпиньки світ і зазирає в завтра, гадає на життя, чи є у ньому ми. І рапортує звіт пронизливим дискантом, що змовкне це виття за брамою зими. Мелькають сторінки, прологи, некрологи, і профіль, і анфас, і фото в стилі ню. За лінію ріки відводяться пороги. Стенографує час риторику вогню. Дорогі золочів'яни і гості міста, запрошую вас на презентацію поетичної збірки «Риторика вогню». Презентація відбудеться у Золочівській міській бібліотеці 10 травня, початок о 16 годині. Запрошую на слово.